Діабло, Діабло і ще раз Діабло. Не втомляюсь розповідати, що колись Diablo два змусила мене закохатись у комп'ютерні ігри і не відпускає навіть і досі. До останнього часу я катав у Diablo два і все було добре. Навіть відоси через те не випускав, ну і звісно ж через роботу. Але дещо змінилося. Мені довелося переїхати, і з собою я взяв тільки свій MacBook, на якому хоч і можна щось пограти, але для цього спочатку треба ігри завантажити. А у мене є лише сильно обмежений мобільний інтернет. Тому цей варіант відпадає. Тож я став перед вибором, у що курва пограти у вільний час. Із мобільних ігор вибір насправді невеликий, не дивлячись на те, скільки їх у плеймаркеті, чи як там та помийка зараз називається. Немає там нормальних ігор. Ну, майже немає. І сьогодні це або старі ігри з П К, портовані на мобілки, або донатні помийки, які мають на меті лише виманити з вас як умога більше грошей, продаючи усе, навіть можливість грати у ігри. Це, до прикладу, як у деяких іграх є енергія, яка дозволяє вам грати у гру, і якщо вона скінчиться, то діставай гаманець та відкашлюй розробникам, аби вони дали тобі можливість пограти у їх суперінноваційну гру. Або також трохи інший приклад. Коли ви граєте у якусь стратегію, будуєте свою державу, ну або там якесь село, будуєте дім, вам потрібно буде чекати декілька діб, поки та курва побудується. Ну а не хочеш чекати, немає проблем, донать. Ось такий підхід до заробітку на іграх мені не подобається, і це одна з причин, чому мені в принципі не подобаються мобільні ігри. Тому що більшість із них побудовані на такій моделі монетизації. Але виходу у мене немає, і я почав шукати щось новеньке та пригадувати більш-менш нормальні старі ігри. Одразу ж на думку спала Аніма. Вона доволі крута як для мобільної гри, але я вже награвся в неї і хотів чогось новенького. Я став коперсатися у плеймаркеті, аби знайти щось схоже. І це як коперсатися у купі лайна. І все ж таки я щось знайшов у тій купі. Хоч це і не смарагд серед ігор, але все ж таки трохи часу на цю гру можна виділити, якщо шукаєте щось подібне.
Це, як ви могли побачити у назві цього ролику, гра Eternal. Черговий, на перший погляд, діаблоклон. Та й не тільки на перший, і на другий, і на третій, і на скільки разів вам не набридне. Єдине, здебільшого, що цю гру відрізняє від Diablo, це її сесійність. Так само, як і в Diablo, вона розбита на акти, їх тут чотири. І кожен акт – це в нас різна планета. І не питайте, звідки у грі стилізованій під середньовічне фентезі є різні планети, і тим паче переміщення між ними. Будемо вважати, що то ті кляті портали. Але акт – це в нас не один великий рівень, а кілька маленьких рівнів, пов'язаним один за одним. А ось що дуже сильно відрізняє цю гру від тієї ж аніме, це її керування. Вона тут досить незвична. Звісно ж, це адаптовано під тач керування доволі незвичним чином. Замість того, аби просто робити кнопки для кожного скіла внизу справа та керування персонажем за допомогою кільця внизу зліва, як це зроблено в більшості подібних ігор, включно з тією ж анімою, що є незручним для тача, тому що ти не відчуваєш опору від натиснення. Тут персонажем керуємо дуже просто. Куди на екрані клацнув, туди, власне, твій персонаж і біжить. Якщо клацнув на ворога, то персонаж біжить бити пику ворожині. А ось щоб застосувати скіли, треба намалювати на екрані певний символ латинської абетки. Таким чином економиться ефективне місце на екрані для гри, яке більше не зжирає кнопки під скіли. Ну і з часом запам'ятовуєш, який символ відповідає певному скілу, і просто на автоматі малюєш по екрану цілу купу цих символів. Є у такого варіанту керування і мінуси, звісно ж. Адаптуєшся під нього довше, ніж під звичайні кнопки. Що стосується персонажів, то тут їх у нас на вибір лише три. Це у нас воїн, маг та пройдисвіт. В своєму випадку я обрав пройдисвіта та продовжу розповідь від персонажа пройдисвіта. Тож, що може робити наш персонаж? Якщо ми просто натискаємо на екран одним пальцем, в нас застосовується уміння для звичайної атаки. Їх всього три, два із яких ми можемо використати одночасно. І можна обрати, які подобаються більше. Друге вміння можна застосовувати, якщо натиснути двома пальцями. Далі у нас йдуть активні здібності, і їх вже набагато більше. Саме їх ми можемо застосовувати, малюючи на екрані певний символ. Також тут є багато пасивних здібностей, три з яких можна використовувати одночасно. Але не все так просто, тут у дію вступають темні паттерни розробників. Пам'ятаємо промовку, що безкоштовний сир буває тільки в мишеловці.
А це безкоштовна гра, і для того, аби використовувати усі доступні слоти, їх треба відкрити. І це можна зробити тільки за допомогою спеціальних червоних кристалів, які доступні за валюту. Але не все так погано, і ці кристали можна дістати ігровим шляхом, виконуючи щоденні квести, яких в нас є п'ять штук на день, і кожен із них дає двадцять тих самих кристалів. Хочеш більше? Плати. Що ж, йдемо далі. Супутники. Їх може бути до трьох. І звісно ж, одного нам дадуть можливість використовувати безкоштовно, а хочеш ще – збирай кристали. Корисність супутників як бойової одиниці взагалі сумнівна. Їх користь лише у тому, що вони дають додаткову ауру на певний бонус. Та також за допомогою їх можна використовувати певні скіли, також малюючи на екрані інший символ. Ці скіли п'ятдесят на п'ятдесят. Є корисні, як Vortex у хілера, який збирає ворогів у купу, а є абсолютно бездарні по типу мультішота у марксмена, який наносить просто нульову шкоду супротивникам. Хоча в той же час мультішот самого персонажа наносить просто скажену шкоду як звичайним супротивникам, так і босам. Самих же супротивників можна найняти у місті у Аліси за ті ж самі кристали. На початку гри когось ми зможемо найняти за ігрові гроші. Покращити вміння також не можна просто так. По-перше, для покращення вміння нам потрібні ігрові гроші. Та має пройти певний час. Якщо на першому рівні до другого це щось в районі хвилини, то аби покращити вміння з дев'ятого до десятого нам знадобиться вже сімдесят дві години. Ну або знов ж таки маємо задонатити та просто скіпнути за кристали. Одночасно можемо покращувати від одного до трьох вмінь, в залежності від того, скільки клітинок для цього ви відкрили за кристали. Одну нам відкриють просто так. Йдемо далі. Система крафта. В цій грі ще можна крафтити речі, як то біжутерія більш простий варіант, так і будь-який елемент броні чи зброї нашого персонажа. Почнемо з біжутерії. Для цього нам знадобиться підійти в місті до ювеліра Морган та за ігрові гроші скрафтити багато найпростішої біжутерії зеленого кольору. Далі йдемо у вкладку Fuse та з трьох найпростіших, до прикладу, кілець робимо одне більш кращої якості. Тобто з трьох зелених отримаємо одне синє і так далі, поки не отримаємо найкращої якості золоте кільце. Але його стати будуть рандомними. Крафт елементів броні та зброї вже більш складний, тут нам знадобиться дістати вже певні ресурси для крафту, які ми можемо вибити з мобів, босів або розбираючи речі на ці ресурси.
Або знов ж таки купити сундук з рандомною кількістю цих ресурсів у ен пі сі за кристали або дуже велику суму ігрових грошей. Для крафту сетових речей нам знадобляться рецепти, які ми знов ж таки можемо купити за кристали, та ще й не просто так в будь-який момент. Але в день нам для покупки доступно всього декілька рецептів. Ще й далеко не факт, що саме той, що нам потрібен. Ба більше, може навіть на іншого персонажа. У речах можна відкрити сокет під камні, які дають певний бонус. Їх доволі багато і можна підібрати під свій стиль геймплею. Для цього нам знов ж таки знадобляться кристали. Ну або якщо ця річ нам випала з боса, то вона вже може мати цей сокет. Самі камні також можна покращувати, для цього нам знадобиться три каменя гіршої якості, і за невелику суму ігрових грошей ми отримаємо один камінь кращої якості. Бонуси від цих каменів доволі потужні, щоб ними взагалі заморочуватись. Тому варто це робити, аби покращити свого персонажа. Прослухавши все це, можна зробити висновок, що гра складається лише з самих темних патернів і грати в неї не варто, але це ж все ж таки не так. Як для мобільної гри вона грається доволі бадьоро, і ті самі кристали доволі легко можна зібрати на що завгодно ігровими шляхами. А магазин складається тільки із кристалів та косметичних скінів, які в даному випадку не впливають на геймплей. Бо є ігри, де косметика напряму впливає на геймплей, наприклад пі ю бі джі, де за допомогою правильно підібраного одягу можна бути набагато менш помітним здалеку. Тут такого немає. Ще тут є арена, де можна помірятися силами з персонажами інших гравців. Правда, керувати цими персонажами буде бот, але за перемогу можна отримати невеличку винагороду. Що стосується складності, то на даний момент є три рівні складності, і сюжетні квести доступні лише на першій і найпростішій. Далі ж ми просто проходимо рівень за рівнем і в кінці, здолавши останнього боса, відкриваємо наступну складність. На героїчному та легендарному рівні нам будуть доступні лише щоденні квести. Тепер про Trials або випробування. Що це таке? Коли ми виходимо зі старого міста, у нас є вибір два варіанти – Story та Trials. І якщо зі Story, я думаю, все зрозуміло, то Trials – це трохи інше. Тут в нас є сто рівнів складності, ми проходимо певний рандомно згенерований рівень, зачищаємо його від монстрів. Це ще й потрібно зробити за певний час, аби наповнити шкалу на сто відсотків.
Коли ми це зробили, монстри одразу ж зникають і з'являється бос цього, власне, випробування. Вбиваємо його і отримуємо купу луту. В принципі, навіть більше, ніж ми би отримали з простого проходження рівня в сторі режимі. Аби відкрити останній рівень випробування, не потрібно проходити всі рівні до цього. Пройшовши один рівень випробування, нам одразу відкривається декілька наступних, які нічим, власне, не відрізняються, крім кількості Х П у монстрів та боса, а також кількості шкоди, яку вони спричиняють герою. Що ж, давайте підіб'ємо певні висновки. Що я можу сказати про цю гру? Ну, якщо дуже коротко, то це непоганий таймкіллер для телефону, в який можна надовго залипнути. І звісно ж, це не повноцінна офлайн гра, бо, наприклад, отримати нові щоденні завдання без інтернету, аби поповнити запас кристалів, у вас не вийде. Так само, як і прокачати будь-яке вміння, бо для цього ж потрібний інтернет. Також може не працювати арена, але вона настільки невдала, що зайшов я туди всього пару разів, аби просто подивитись, що воно взагалі таке. І все. У всьому іншому це в принципі непогана гра, яка терпимо виглядає на смартфоні, хоча й гірше, ніж та сама Аніма, але для різноманіття можна пограти. Особливо задоволення приносить шинкування монстрів вже прокачаним персонажем, виносячи їх просто гігантськими пачками. Коротше кажучи, якщо не забувати, що це мобільна гра, то в принципі пограти можна. Ну а у мене ж на сьогодні все. Ви були на каналі Darth Citizen. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. Для вас це безкоштовно і це сильно впливає на кількість переглядів цього відео, а також інших відео на каналі. Ну і звісно ж на мою мотивацію робити наступні відео. Дякую, що додивились до цього моменту. Це значить, що ролик для вас дійсно цікавий. Побачимось у нових відео. Бувайте!